Софія поставила чашку з кавою на стіл. Дістала з глибокої кишені халату невеличку пробірку, в яку зазвичай набирають кров з вени. Відкрила її та обережно вилила вміст в чашку. Поклала пробірку в кишеню, помила руки з милом, розмішала каву. Навіть якщо б трохи й потрапило на шкіру, то нічого страшного статися не мало б. Отрута вбиває тільки потрапивши у шлунок. Через вісім-десять годин почнуться перші симптоми, а через сорок вісім п'ятдесят шість настане смерть. Він помре, поки буде в іншому місці, у відрядженні. Можливо, поруч буде інша жінка. Він помре в іншому місці, їй доведеться їхати забирати його тіло. Їй доведеться віддавати печаль. Ні, це не те слово. Вона має виглядати живим мерцем. Він ж такий хороший чоловік. Вона стояла навпроти вікна на кухні. Він мився у душі. Їй лише тридцять чотири, то навряд вона знову зможе комусь довіритись. Мабуть, проживе вік в самотності, перебиваючись короткотривалими інтрижками. Довіру легко вбити. Віру в чоловіків, як виявляється, теж. Тепер в усіх вона бачить зрадників, покидьків. Вони говорять, що люблять, кажуть, що вірні. Ще й мають наглість самим ревнувати. Олег був ревнивим, трахав дівок наліво-направо і вважав, що може перевіряти її телефон, читати переписки. А що такого? Йому ж дозволяється зраджувати, а їй ні. Та вона й не зраджувала. Просто не така людина. Їй це не треба. Якщо вона з кимось одним, то вона з кимось одним. А йому було мало, все мало, мало. То не брехав би. Подав б на розлучення і робив, що хотів. Але ні. Вона ж річ. З нею можна робити, що хочеш. Вона ж не має гідності. Її можна топити в брехні. Так він думав. Скоро він вже ні про що не думатиме. Скоро його життя закінчиться, а вона не ходитиме на його могилу і не плакатиме з ним. Хоча на публіку терти очі цибулею доведеться. Отруту не знайдуть, але все ж краще перестрахуватись. Краще про всяк випадок виглядати вбитою горем дурепою. Раптом потім його гульки на світло вийдуть. Ось і мотив для вбивства. Хоча все одно ніхто нічого не доведе. Тоді навіщо цей цирк? Страх. Все від страху покарання. Вона не збирається сидіти у в'язниці через цього виродка. Вона любила його всім серцем. А він що? Казав «люблю» і водив хвойд в їхню квартиру, поки вона в лікарні в нічну чергувала.
Вона сидить перед дзеркалом, а він лежить в ліжку і дивиться в екран. А на екрані його голі шмари. Скільки ж разів він переглядав ті фотки, поки вони разом були в кімнаті. Поки вона щось говорила, а він мугикав і робив вигляд, що уважно слухає. Десять років разом, сім у шлюбі. На цьому тижні все завершиться. На наступному похорони. Добре, що хоч дітей у них немає. У цьому питанні вони завжди були солідарні. До дітей ще не готові, може колись. А роки йшли, і ось де вони обидва опинилися. Шкода, що помираючи, він не знатиме, що надії немає. Він, мабуть, віритиме, що лікарі точно його вилікують, що вони допоможуть, що з ним нічого серйозного. Шкода, він не знатиме, що вона убила його. Шкода, він не знатиме, через що саме втратив життя. А найбільше шкода тих років та того кохання, що вона витратила на нього. Цього їй ніхто не поверне. На очі навернулися сльози, вона й досі його любить. Вона насправді сумнівається, але таке не можна пробачати. Вона ж не ганчірка, якою підлогу миють, не сміття. Вона людина, і їй боляче. Ніхто ніколи не робив їй настільки боляче. І з цим болем вона житиме усе життя. А він взагалі не має права жити. Було й хороше, звісно, було хороше. Багато хорошого. Однак він все перекреслив. Він все убив. За що він так з нею? Чим вона заслужила? Питання ці хоч і звучали в її голові, але були риторичними. Вона знала, що єдина причина – це його хтивість і байдужість до її почуттів. Ось на роботу йдуть сусіди по під'їзду. Парочка, він та вона. Розмовляють про щось, за руки тримаються. Защемило серце. Буквально. Фізично защемило серце. Раніше не було такого. Руку потягнуло. На кухню зайшов Олег. Голова мокра, в сам рушник замотаний нижче пояса. Він зробив ковток кави. Хороша кава, спасибі. Софія промовчала, не обернулася, просто дивилася у вікно. «Все в порядку?» – запитав він. «Так, так». Задумалася просто. Про що? Вона почула, як він соває стілець і сідає за стіл, як робить ще один ковток. Та просто за життя. Нічого цікавого.